Чим менше село і чим далі воно від Києва, тим більш безкарними почуваються тамтешні місцеві депутати, які вважають себе такими собі царями-благодійниками. І вельми ображаються, коли їм вказують на їхні протиправні дії. Серед таких емоційних і депутат від БПП Олександр Паламарчук. Ображений на дописи місцевого активіста в Фейсбуці, він дозволив собі привселюдно застосувати фізичну силу, погрози та лайку. І його не зупинило навіть те, що активіст той худесенький підліток, який мав сміливість критикувати дії народного обранця. Депутата з партії виключили, але тепер він намагається переконати усіх, що нічого ж страшного не зробив. Та й не хотів, а застосовувати фізичну силу, привселюдно лаятись та погрожувати розправою, то його підліток спровокував. І розхитані цілодобовими думками за село і простих селян нерви народного обранця не витримали.
Оцей хлопчик знімає. Через 2 часа він пише на мене гадості. У мене немає мізків. Тихо, я сказав. Чого ти написав про мою маму? Пишіть, пишіть. Чи про батька не написав? Ти чума! Прищав! Чого ти ж не знаєш мою дружину? Улыбайся, твоя улыбка сейчас упаде. Твоя улыбка сейчас упаде, і вона к нам упаде.
Відео, де депутат Києво-Святошинської райради Олександр Паламарчук привселюдно застосував силу, словесно ображав та погрожував неповнолітньому Сергію Чагарову через його пости у Фейсбуці, збурило мережу. Інцидент стався у четвер. Відео відзняв місцевий мешканець Олексій Загорський. Він же став одним із свідків такого спілкування місцевого депутата із громадою.
Сергій просто сидів, тихо, спокійно, нічого. Це депутат до нього підійшов і взяв його за вухо і підняв. Отак. Як депутат Паламарчук поклав ззаду руку на шию Сергію і навіть стиснув. Це було видно, знаєте, як хижак тримає свою жертву. Це так виглядало, щоб він не міг вирватися.
Вчинок місцевого депутата Олександра Паламарчука за кілька днів після інциденту вирішили розібрати на виїзній комісії з питань регламенту та депутатської етики. Для цього на подвір'ї сільради встановили мікрофон, щоб усі охочі змогли висловитися. Деякі мешканці села місцевого депутата підтримують і нічого страшного у його діях не бачать.
Ця людина 10 років працювала на це, щоб бути депутатом, щоб бути в районі для села щось добиватись, розумієте? А за того, що дитина спровокувала його і зараз його за це зняти, держачи за шию, це ви вважаєте, що це побої? А дитина повинна відповідати за те, що вона наклеп на жінку там, чи ще когось оскорбила в Фейсбуці?
Засуджує активну діяльність Сергія Чагарова і його батько. Упевнений, сином хтось маніпулює. А ходити на засідання сесії місцевої ради, де стався інцидент, йому взагалі не потрібно.
Треба було, щоб я йому по шиї надавав, а не він. Претензій в мене немає. Ну, дуже добре буде, якщо він все цього діла злякається, да не буде більше цим займатися.
Сам Паламарчук на засідання прийшов із охороною. Розповідає, після інциденту спілкувався із батьками Сергія Чагарова і за свій вчинок вибачався.
Це не європейська поведінка. Я не мав права так вчиняти. Я Обіцяю, цього більше ніколи не повториться, але мене просто зачепили смс з приводу моєї сім'ї. Там не було ніякого криміналу. Я фізично навіть не наніс ніяких взагалі йому ушкоджень.
Чи є кримінал у діях депутата, з'ясовуватимуть правоохоронці. Заяву про злочин щодо Сергія Чагарова написали і громадські активісти, і матір хлопця. Судово-медичну експертизу Чагарову вже провели, але її результати не надійшли до правоохоронців.
Ми зареєстрували ці повідомлення і відкрили кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України. Це навмисне нанесення легких тілесних ушкоджень. За цією статтею максимальне це до року виправні роботи, а то, можливо, штраф, а то і громадські роботи.
Свій вердикт комісія з етики має оприлюднити у вівторок на офіційному сайті. Ксенія Дворнікова, Юлія Бошко, Антон Андрущенко, П'ятий.